Отже, в чому ж різниця між Pinduoduo і WeChat? Зараз я вам поясню. Pinduoduo – це маркетплейс, ну, по типу нашого OLX або Розетки. Там китайці вигружають весь свій товар, там всі їхні магазини, де ви зможете знайти свого постачальника і закупити товар. Про це мій курс. Як замовити на Pinduoduo, доставити на склад і відправити в Україну. Далі, друге – це WeChat. А WeChat – це по типу нашого Viber або Телеграму. Там ви напряму пишете продавцю. Для цього у вас повинен бути контакт постачальника. Є така класна функція, як фотопошук. Там уже також можна по фотопошуку знайти товар, тому навіть контакт вам не обов'язково мати, розумієте? Ось, але є одне але. Щоб замовити на Pinduoduo, ви просто, ну не просто, але замовили, відправили собі товар в Україну або в Європу, то WeChat, щоб замовити з WeChat, вам потрібно там зареєструватися. Щоб там зареєструватися, вам приходить QR-код, який повинен відсканувати або китаєць, або людина, в якої вже є WeChat більше ніж рік. От я свою вже попытку использовала, я зареєструвала дівчинку, відсканувала їй QR-код. Тепер у мене, в общем, раз в рік я тільки можу когось підтвердити там в WeChat. Тобто через цей QR-код підтвердити, і людина буде користуватися WeChat. Ну, зараз кажуть, що вже можна раз в півроку там реєструвати, сканувати ці коди. Ну, не знаю, чесно, у мене він рік WeChat, і я от відсканувала дівчинку, все окей, все вийшло. Вона успішно користується ним. Ось, тому, щоб ви розуміли просто, що таке WeChat. WeChat вам повинен хтось відсканувати. Я вже вам його <laughs> відсканувати не можу, тому нам потрібно залучати китайців. Я вже на этой дорожці, в общем, я вже знайшла китайців, які нам будуть сканувати коди. Тому в те навчання, яке у нас є по Pinduoduo, не буде входити WeChat, тому що я буду платити за відсканування. Ви розумієте, в мене навчання коштує 1500. Це поки на старті, поки я збираю свою команду, в мене вже там є дівчата, є і хлоп'ята, в общем, і поки я збираю, така ціна. І це ціна за Pinduoduo. Далі це все буде платно. 1500 це не буде коштувати, адже майже, ну не стільки, ну, так собі нормально бере китаєць за те, що відсканує цей QR-код. Ви, звичайно, можете когось знайти, щоб вам хтось відсканував цей QR-код. Взагалі без проблем. Тому, щоб розуміли просто, що WeChat – це не просто скачати, розібратися в ньому, знайти постачальника і замовити товар. Це ще саме перше, це вам треба, щоб хтось відсканував код. За це беруть люди гроші. У нас, до речі, в Україні я питала, скільки це коштує, 1200 коштує тільки відсканувати QR-код. Це без навчання, без нічого. Тому так.